Або ж підходить і вибачте добавить.
А скільки оренда коштує машини, з- яка вартість 140 тисяч євро? Скільки коштує оренда в місяць?
По-моєму, якщо не, по- якщо не помиляюсь, з ПДВ, по-моєму, 48 тисяч гривень.
48 тисяч. І скільки от при середній загрузці я буду заробляти в місяць? Середня загрузка. Ну, давайте так. Фізична юридична особа, от хочу запустити бізнес під ключ.
Не знаю, все залежить від вас. Все залежить від вас. У мен- У мене були люди, допустим, брали в оренду да, в Хмі- в Хмельницьку. Да, і ко- ми людей навчали, навчали їх менеджерів, але, на жаль, вони нас не слухали. Да, от вони розуміли, вони думали, що вони роз- розумніші всіх. Що вони через півтора року закрилися, машину вони нам повернули. Ми на сьогоднішній день ми в Києві здаємо таких в оренду 5 машин.
Так це, я вам скажу, сума це невелика для оренди.
І, і, лю- і, лю, і невеликі, і люди заробляють, і вони
При такій сумі.
А в оренду здаєте, хто ремонтує?
довольні, і все.
Ну, розламав я цю техніку. Коротше, не туди шланг засунув. Що доробить далі? Ну, що, що далі?
Ремонтуй.
Ну, хто ремонтує?
Рем...
Хто винесе ризики?
Ми, ми, ми ж і ремонтуємо. Ми єдині в Україні, хто таке обладнання ремонтує. Ото на- насос.
Кому потрібна шайтан машина, компанія називається
Ну це ж насос.
СМБУ.
СМБУ, почти як СБУ. <laughs> Звертайтеся.